Доброго дня, шановна команда. Мене звати Олена Гордійчук, і зараз ми проведемо розіграш для, за чотирнадцятий каталог для наших рекрутерів. Умовами було, що за кожних п'ять особистих реєстрацій ви отримуєте номер у розіграші трьох суперподарунків або сімдесят п'ять гривень на номер консультанта. Так, і ось ви бачите списочок наших рекрутерів. Так, у нас є шістнадцять учасників, тобто в кого було від п'яти реєстрацій. Бачите, в кого більше реєстрацій, присвоєно більше номерків. Так? І тепер генератором випадкових чисел ми будемо визначати від одного до шістнадцяти три переможних номера. І, відповідно, в такій же ж послідовності і будуть подаруночки або вже, відповідно, кошти на рахунок, на номер консультанта, якщо ви вирішите. І в нас згенеруємо числа. У нас переможці номер один, номер шість і номер чотирнадцять. Отже, переходимо до списочка номер один. Туровська Наталія, вітаю, ти велика молодчинка. Ти отримуєш парфумчик, ем, оцей тридцять мілілітрів, так, на першому е, фото, так, е, і, відповідно, карточку клієнта. Другий номер – це шість і чотирнадцять. шість Юлічка Біловол отримує або подаруночок, або гроші, і шістнадцять, чотирнадцять. чотирнадцять у нас Магаз Зоряна Мирослави Ковач. Я до вас зв'яжуся, обов'язково вас привітаю, ви мені скажете, чи подаруночок, чи гроші, і відповідно тоді вирішимо. Великі молодці, обов'язково рекрутуйте, тому що від рекрутингу залежить ваш ріст, так? І, відповідно, будемо ще збиратися і обговорювати ці питання, так? Все ж таки, вам треба стабільні бізнес-партнери в команді для того, щоб ви, по-перше, могли їм допомогти, тому що ви, як спонсори, як наставники, зацікавлені в рості ваших новачків, ваших партнерів, для, для того, щоб вони отримували дохід і для того, щоб вони е, далі розвивали свої команди. Навчитеся рекрутувати ви, навчите розвивати команди і, організу... і розширювати організацію ваших партнерів. Ви великі молодці. Я пишаюся в тому, тим, що маю можливість працювати з вами в одній команді.